Ким би ти хотів стати, як виростеш? Чи ти вже от мріяв про те, ким будеш, як виростеш, де працюватимеш?
Силачом буду отжиматися. На фізкультурі.
То будеш спортсменом і будеш вчити діток спорту, так?
Да.
А чому ти так вирішив?
Бо я хочу, щоб я багато кубків отримав і щоб всіх поборов. І стати сильним.
А ти щось для того робиш, щоб стати сильним, бути найкращим, бути спортивним таким?
Да.
А що ти робиш?
Я отжимаюся кожен раз по десять раз на площадці, на турніку.
Це важко?
Н- Ні, не важко.
А що ще потрібно, щоб бути сильним?
Отжиматися, мускули качати і стати дуже сильним, щоб захищатися. І щоб с- дуже сильним стати, піднімати штанги, отжиматися, щоб мускули великі були і сильні.
А кого б ти хотів захищати? От коли станеш сильним, кого будеш захищати?
Маму, бабусю. І, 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 свої, і в мене ще одна є бабуся. Я буду маму захищати, бабусю і дідуся свого.
Зрозуміло. А зарядку зранку робиш?
Да. Роблю. По кожен раз.
А хто твій кумир? От завжди хлопці орієнтуються там на якихось спортсменів, хтось, хто любить футбол, там Шевченко, можливо, подобається. А хто тобі, якщо ти от б- любиш такий сильний вид спорту, е, ким би ти, ну, ким захоплюєшся?
Я з Вадимом, ми граємо у м'яч з ним.
Чому ти вирішив, що ти хочеш стати боксером?
Ну, я так захотів, бо хотів стати боксером, щоб боксувати. Бо я вже, в мене ж вдома груша є і перчатки боксерні.
Тобто ти вже пробував?
Угу.
А це боляче бити в грушу?
Ні, там же пір'я таке спеціальне є. Я її вже ростовки, де висипається вже. Скоро не буде в мене груші.
А якщо не з грушею боксувати, а ще з таким самим хлопчиком, то це ж може бути боляче.
Звісно, буде боляче.
Так а чому ж ти вирішив таким займатися?
А ме- мене там будуть навчати, м, будуть прикриватися від ударів, починати будуть прикривати мене. Я буду прикриватися. Даже рукою можна перекриватися.
Це ж так страшнувато трохи бути боксером.
Мені не страшно. Я би став карате ніндзя, ну я не хотів, бо там ще больніше б'є. Там перелазить аж одинадцять або десять разів перелазить треба поляні.
А боксери гарно заробляють, як думаєш?
Та вони взагалі грошей не зароблять. Я поки так потренуюсь, потім ту роботу відміню, потім на другу піду, узнаю.